Чи вплине рост долара на ваше життя?
Напевно, вплине. Здорожчають продукти харчування, здорожчує покупка житла, здорожчує паливо. 100% вплине. Воно вже вплинуло. Долар за останні 2-3 роки, за останні 2 роки він виріс два рази. І все зросло. Автоматично зросте, якщо долар буде зростати.
Так, косметика дорожча, все дорожче. Це насправді дуже погано. Тому хай долар буде на такому стабільному рівні і не росте, і все. Або я просто поміняю багато доларів, і тоді хай вже росте.
Я взагалі до курсу долара не прив'язуюсь, тому що в мене моя мета якби намагатися заробляти більше, ніж я заробляю. І в мене це досить непогано виходить. Я якби до курсу долара не прив'язана.
Та напевно ні.
А чому?
Ну, типу, я просто заробляю в еквіваленті до долара.
Ну так, безпосередньо я ріелтор, займаюся продажем квартир, то, звісно, він впливає.
Звісно, вплине.
А чому?
Ну, здорожчання всього.
Ну, всіх вплине.
Чому?
Інфляція. Ріст курсу долара означає інфляція. Однозначно.
Дякую.
У нас всі енергоносії закуповуються за валюту. Бензин, дизель, все так, що все піде вверх.
А чому?
Тому що у нас гривня, на що нам долар? У нас в селі казав, то долари не ходять.
Вплине, звичайно.
Чому?
Ну, тому що, мені здається, як підніметься курс долара, то й піднімляться ціни на наші українські товари. На жаль, і не послуги для населення.
А вірите в те, що долар в 28 році буде по 54?
Не вірю.
Чому?
Я оптиміст.
На ріст долара на ваше життя?
Можливо.
Чому?
Не знаю, буде дорожче все коштувати, напевно. <laughs> І ну, в загальному, блін, все подорожає.